Єдність громади – шлях до перемоги. Таку назву має благодійний фонд у Городку. Його заснували наприкінці літа, аби місцеві жителі могли підтримати наших військових.
Метою цього фонду є, перше, об'єднати наших мешканців міста для того, щоб допомагати Збройним силам. І друге, зосередитися на автомобілях для Збройних сил, тому що це така річ, яка найпотрібніша зараз з тої допомоги, яку ми можемо організувати от з нашого містечка.
Над реалізацією ініціативи працює ціла команда. Це місцеві бізнесмени, фізичні та юридичні особи. За недовготривалий період діяльності фонду вже є перші плоди, ділиться його засновник.
Нам вдалося закупити п'ять автомобілів. Ці автомобілі ми швиденько зараз відремонтуємо і будемо передавати для Збройних сил. Всі автомобілі закуплені за кордоном, це Голландія і Бельгія. Це така довготривала робота, потім доставка до України також зайняла трохи, трохи часу. От. Але як результат ми маємо на сьогоднішній день п'ять автомобілів, і це такий старт, це початок.
Загалом же транспортні засоби закупили відповідно до потреб військових. Це три повнопривідних джипи і два буси. Тож найближчим часом арсенал автівок Зе Се У поповниться.